Всіх вітаю на каналі ем те. В цьому відео я покажу вам, як проходити процес реєстрації та, що найважливіше, верифікації на біржі OKX з урахуванням всіх останніх змін, а також розкажу, як отримати бонуси та перекинути гроші на біржу. Поїхали! OKX – це одна з найбільших бірж на ринку. Як ви бачите, в рейтингу CoinMarketCap вона вже давно знаходиться в топі і ніколи не давала приводу сумніватися в своїй надійності. Реєстрація тут проходиться дуже швидко, а процес верифікації, на мою думку, простіший, ніж на інших біржах. Зараз я вам покажу всі кроки. І так, відкриваємо сторінку реєстрації. Якщо ви скористаєтеся посиланням в описі під відео, вам також будуть доступні додаткові винагороди за реєстрацію. Можна буде відкрити два бокси, в кожному до п'ятдесяти доларів. Ось тут можна перевірити, що спеціальний код підтягнувся, тоді бонуси будуть доступні. Тут вводимо свою адресу пошти, або ж можна внизу скористатися кнопками реєстрації через Google або Apple, як вам зручніше. На пошту вам прийде код підтвердження, який тут треба буде ввести. Далі треба підтвердити свій мобільний номер. Вводимо і натискаємо Далі. СМС-кою вам теж прийде код, який треба буде ввести. Далі нам треба обрати країну проживання. Вона має збігатися з документами, які ви будете використовувати для верифікації особи. Інакше вас змусять ще також підтверджувати адресу проживання. Ну і нарешті придумуємо собі надійний пароль. Треба обов'язково використати малі та великі літери, цифри та спеціальні символи. Вводимо і запам'ятовуємо. Все, ми пройшли реєстрацію, але для повноцінного користування біржею цього ще недостатньо. Щоб вам стали доступні всі функції, треба також пройти процес верифікації особи. Тут він реально швидкий, займає буквально дві хвилини. Наводимо тут на іконку профіля та обираємо пункт «Перевірка». Обираємо верифікацію фізичної особи і натискаємо кнопку. Якщо ви реєструвалися за нашим посиланням, ви після закінчення верифікації отримаєте Mystery Box з винагородою. Для верифікації вам знадобиться телефон та документ. Тут обираємо, за яким саме документом ви хочете пройти верифікацію. В залежності від країни цей список може відрізнятися. Обирайте, що вам зручно, я оберу ай ді-картку. І ось тут нам пропонують скористатися мобільним телефоном для того, щоб сфотографувати ваш документ та зробити селфі. Що тут зручно, ніякий додаток встановлювати не потрібно, треба просто відсканувати цей код або ж перейти за посиланням на телефоні. Зараз переключимося на телефон. Ось я відкрив сканер кю ар-кодів, наводжу на код і мене перенаправляє на сторінку верифікації. Тут мене просять зробити фото ай ді-картки з двох сторін. Просто слідуємо підказкам на екрані, робимо фото спочатку з однієї сторони, а потім другої.
Після цього треба зробити селфі. Тут все також дуже просто. Після цього ми спокійно можемо закрити цю вкладку і перейти назад на комп'ютер. Перевірка наших документів та селфі буде займати буквально декілька секунд. Все відбувається дуже швидко. І нарешті останній крок – треба вписати вашу адресу місця проживання. Можна вписати англійською, як воно пропонує, або ж українською, різниці немає. Натискаємо далі. І все, ось так просто ми пройшли в перевірку особи. І тепер можемо повноцінно користуватися біржею. Тепер давайте подивимося, які бонуси ми можемо отримати за те, що зареєструвалися. Для цього в меню обираємо «Більше» та знаходимо центр винагород. За те, що ми пройшли верифікацію, тут буде доступний бокс, в якому нам випаде крипта на суму до п'ятдесяти ю ес ді ті. Просто натискаєте «Отримати винагороду». Для отримання другого такого боксу, також на п'ятдесят ю ес ді ті, треба закинути на біржу п'ятдесят ю ес ді ті в якості депозиту. Можна перекинути з іншої біржі або гаманця. Ну давайте спробуємо. Перекидати будемо ю ес ді ті, а мережу треба обрати таку саму, як і на той біржі, з якої будемо перекидати. Ну, з того, що тут доступне, найпопулярнішою мережею є ті ар сі двадцять, тобто Tron. Натискаємо і нам дадуть адресу для поповнення. Використовувати її можна лише для цієї монети в цій мережі. Копіюємо і переходимо на біржу, з якої збираємося кидати гроші. Я кину ю ес ді ті з біржі Bybit. Тут я зайшов в свої активи, в мене є ю ес ді ті, і щоб перекинути, натискаю кнопку виведення. Сюди вставляю гаманець, який я щойно копіював з біржі OKX, а далі обираю мережу. Вони відрізняються за комісією, я обирав ті ар сі двадцять, тому важливо обрати тут те саме. Нижче вводжу суму і натискаю підтвердити. Все, гроші незабаром мають прийти на OKX і стане доступним другий Mystery Box. На цьому все. Сподіваюся, відео було корисним. Якщо залишилися якісь питання, то пишіть в коментарях. Ну і не забувайте підписуватися на канал і ставити лайк. Все, до зустрічі!